Ви бачите, ось цей ось коментар: "Зроби реакцію на топ-10 найскладніших демонів в грі". Ну що, якщо ви просите, я зроблю. І всім привітики, дорогі друзі, з вами я, Саньок, а точніше, мене попросив, дав мені ідею на це відео Маркіс Марк, я вже записував з ним відео, дякую йому, і я все-таки запишу реакцію на оці демони, я не знаю, демони це тобто найскладніші уровні в Geometry Dash. Як ви знаєте, я супер хорошо граю в Geometry Dash. Ну, ви бачили те відео, як я не міг пройти перший уровень, да? Ну, ось, як ви можете побачити, в мене 87% на першому уровні. Отак я хорошо граю в Geometry Dash. Ну, ось ви вже побачили, як я хорошо граю в Geometry Dash, і тому сьогодні ми зробимо реакцію на топ-3. На топ-3 демонів в цій грі найскладніших, і погнали ось топ-3. Погнали. Вибачте, але це відео, кстати, забув сказати, буде. Тобто звука ігри в Geometry Dash не буде, тому що там інколи є авторські права і, вибачте, буде без звука. Погнали. І топ-3 це Silent Clubstep. А, в принципі, у цього відео і нема звука. Ну, в принципі, це навіть хорошо. Тому погнали. Silent Clubstep. Дивимося. Ну, що я можу сказати, в мене вже глаза роз... А, ні, стоп. Це воно? Да, це воно. Все, дивимося. Так, це топ-3. Ой-ой-ой-ой. Ну, поки що. Та я, в принципі, це б не пройшов ніколи, я думаю. <laughs> Так, дивимося, дивимося. Тут спамим, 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 спамим. Ой, щось починається. Хлопці, щось починається. Ой-ой. Ну, що? Нічого не пойму, пацани. І дівчата. Просто в мене глаза розпливаються, взагалі нічого я так вам сказати не можу, тому що. Ой, ё-моё. Пум-пурум-пум-пум. Буду з вам робити музику. Пам-парам-пам-пум-пурум, пам-парам-пам-пум-пурум, пам-парам-пам пуру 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 пу. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тут музики нема, ну ладно. Ладно, все, я заморився. Ну, дивіться, я що можу сказати. На вигляд, коли дивитися, нібито й не важко, нібито й не а, ні, ось зараз важко. Ё-моё. Люди, як це люди вообще в Geometry Dash ці уровні проходять, чи це якісь роботи, я не розумію. Це просто капець, як це можна пройти? Він пройшов. Чого? Level complete.
Ну, що я вам можу сказати? Не сложно. <laughs> Ладно, шучу, це, ну, реально вигляди, коли дивитися, справді, нібито не важко. А насправді, я думаю, коли проходить, це супер важко. Йо-майо, оце був топ-3. Топ-3. Зараз ми будемо переходити на топ. На що? На топ-2, правильно. Переходимо. Раз, два, три. І так, і так, і так. Зараз у нас топ-2 уже. А Евернус, Авернус, як воно правильно читається, не знаю. Дивимось, це топ-2. Починаємо. Так, давайте. О, це вже, знаєте, виглядає, що зараз щось намічається складне. Реально вже видно, що тут зараз буде нелегко. Хм. Хм-хм. Ні, це. Ух, ю. Oh my garble. Давайте, минутка соліста номер один у світі. Оценька. Тун турун турун тун. Пум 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 пум. Тара пара пуру пу пу цу пу ту пу лаката. Пурки. Ладно, не буду. Не буду, не буду. <laughs> Так, ой, як це можна проходити? Це просто, знаєте, мені здається, людина, яка проходила цей левел, просто отак щось тикала, тикала і щось натикала, як ми бачимо, да? Ну, фух. Що можу сказати? Що можу сказати? Geometry Dash — це ігра для роботів, їй богу. Ну що, дивимося. Напишіть в коменти, який найскладніший уровень проходили ви. І мені буде цікаво почитати, хоч я й не розбираюся в цих уровнях, але я заб'ю в інтернет і гляну, що це за уровень. Я перший уровень не можу пройти, що мені тут взагалі, да? І все? І все? Це і все? Ну, знаєте, мені реально кажеться, що це не складно. А якщо, може, якщо ви хочете, може, напишіть в коменти. Може, я попробую якийсь пройти демон? Реально, цей уровень Geometry Dash. Давайте 5 лайків під цим відео, і я реально спробую. Хоч я знаю, що в мене не вийде, але спробувати можна. Давайте переходити до топ-1 найскладніший демон в 2023 році. Ну, давайте переходити. Раз, два, три. І топ-1 цього списку. Я не знаю, чи він достовірний чи ні. Топ-1 це Ачерон. Ачерон. Ачероніще. В общем, давайте дивитися. На раз, два, три починаємо. Раз, два, три. Бамс. Ой-ой-ой. А це вже кажеться, що важко, да. Так. Начало не дуже, я бачу, складне, ні, складне. Ну, в принципі, мені кажеться, що воно не складне. Насправді, я думаю, що воно капець яке складне. Да.
Такс. Ой-ой-ой-ой, мама моя рідна. І що тут можна понять? Ну. Тру-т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 у. Ой. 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 Що? Як це, ну, це робот проходить, це не людина, йо-майо. Йо-майо. Отут уже, знаєте, такий момент, щоб передихнути, і опять починається оце ту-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 ту. Що нас... Що? Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ладно, ви цього не чули. І тут опять починається, що нереально просто пройти. <clears throat> Хто? Це капець. У мене слів нема. Йо. І все? Чего? Чего? Ну, знаєте, я оце зробив реакцію і не дуже все поняв. Знаєте чого? А того, що нібито й легко, а нібито й дуже складно. Я якось нічого не поняв. Ну, не знаю, може. Напишіть в коментарі, що ви по цьому поводу думаєте. Я розумію, що мені може здається, що це легко, насправді це дуже важко. Ну, ось я зробив огляд на топ-3, на топ-3, не на топ-10, на топ-3 екстремальних демонів у 2023 році в Geometry Dash. Дякую всім за перегляд. І також дуже-дуже-дуже велике дякую на 50 підписників. Да? Дякую вам дуже, я вас реально люблю. Дякую всім і далі буде більше. Всім пока-пока.